Вітаю, мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Десь декілька років тому дніпряни, які активно користуються Фейсбуком, стали помічати, що в більшості найбільш популярних груп Дніпра майже неможливо розмістити критичне повідомлення про діяльність міської влади і особисто мера Бориса Філатова. Такі дописи оперативно видаляються. Більше того, зникають навіть коментарі, залишені під чиїмось дописом, якщо вони, ці коментарі, критичні відносно діяльності міського голови. Причому текст зникає навіть якщо не містить особистих образ, написаний стримано, стосується якоїсь конкретної ситуації або випадку, в якому мерія проявила себе, скажімо так, не з кращого боку. Об'єктивні такі дописи. І видаляють їх зовсім не цензори Фейсбуку, які, до речі, з кожним роком дійсно стають все суворішими, а адміністратори цих самих груп. Це саме вони, адміністратори, цензурують спілкування дніпрян між собою. Непосвячені в тонкощі інформаційної політики Дніпровської мерії містяни часто дивуються такій поведінці адміністраторів груп. Більшості навіть не втямки, що мерія Дніпра щедро виділяє кошти з міського бюджету на підтримку найбільш популярних у Дніпрі фейсбук-спільнот. Звідси і така жорстка цензура. На початку цього вже нового дві тисячі двадцять третього року мерія через департамент з питань місцевого самоврядування, внутрішньої та інформаційної політики уклала угоду про висвітлення своєї діяльності у фейсбук-групах. Договір підписали за результатами торгів, які відбулися у грудні минулого року. На піар чиновників виділили майже п'ять мільйонів наших з вами гривень. І це під час війни. За ці кошти до кінця літа у шістдесяти шести фейсбук-групах повинні з'явитися три тисячі двісті постів про те, як працюють чиновники мерії та сам міський голова. Із міського бюджету за кожен такий допис у Фейсбуці сплачують тисячу двісті гривень. Фінанси з бюджету Дніпра виділяють на групи на кшталт Гагаріна Дніпр або А Н Д Райончик. Такі ком'юніті створені за локальним принципом. У такі групи вступають мешканці конкретного району, щоб бути у курсі новин своєї та сусідніх вулиць. І в таких групах зараз легко побачити повідомлення такого характеру. За завданням міського голови Дніпра Бориса Філатова у рамках чергування по місту заступник мера Михайло Лисенко проінспектував роботу однієї з котелень міста.
Мені, чесно кажучи, важко уявити, щоб доросла, адекватна людина шукала офіційну інформацію органів влади на інтернет-форумах або в групах на Фейсбуці. Це те саме, що питати про міські новини у бабусь, які сидять на лавочці біля під'їзду. Ні, поспілкуватися дійсно можна і навіть обговорити чутки і останні новини. Але офіційну інформацію серйозні люди шукають на офіційних інтернет-сайтах органів влади. А перевірені новини в зареєстрованих згідно із законодавством ЗМІ. Тож твердження про те, що бюджетні кошти виділяються на висвітлення діяльності органів влади, це не зовсім так. Гроші йдуть на відвертий піар про те, як чиновники працюють за завданням Бориса Альбертовича. Ну, а паралельно таким фінансуванням посадовці мерії купують лояльність популярних фейсбук-майданчиків. І саме тому критичні дописи в цих групах миттєво видаляються. Власники ком'юніті не хочуть позбутися бюджетного фінансування. Фактично, мерія за наш із вами рахунок купує лояльність адміністраторів та модераторів груп у соцмережах. Втім, останній тендер на майже п'ять мільйонів спрямований не лише на фінансування фейсбук-майданчиків, а й популярних Telegram-каналів. Політтехнологи мерії чудово усвідомлюють, що саме звідти все частіше городяни черпають інформацію. Тож цілком закономірно, що команда міського голови через фінансування з міського бюджету спробує підпорядкувати собі і цей сегмент інформаційного ландшафту. Так, у семи популярних міських Telegram-каналах до кінця літа має бути розміщено чотириста вісімдесят публікацій про трудові будні міських чиновників. За кожну таку вісточку з наших кишень мерія заплатить по дві тисячі гривень. Ну і, звісно, не залишає без уваги мерія традиційне медіа. Причому тратить бюджетні мільйони не лише на їх фінансування, а й на рекламування. Ось шостого січня цього року був оголошений тендер на три мільйони гривень на рекламу телеканалу «Дніпро ТБ». За ці кошти реклама муніципального телеканалу повинна увесь рік висіти на майже чотирьохстах рекламних конструкціях. Чи варто казати, що навіть ці рекламні щити належать рекламній фірмі, наближеній до Дніпровської мерії? Я впевнений, що коли б написи на заборах та балачки бабусь біля під'їздів мали вплив на думку хоча б декількох людей, то і на них би витрачались гроші з міської казни. Мерія хоче абсолютного, тотального контролю за інформаційним полем.
Згідно з даними видання «Наші гроші», від початку року підлеглі мера Дніпра Бориса Філатова роздали на саморекламу тридцять п'ять мільйонів гривень. Це гроші не лише на фейсбук-групи та Telegram-канали, а й на телебачення, радіо, газети та сайти. Ще раз, тридцять п'ять мільйонів. І це при тому, що цей рік щойно почався. Ще й місяця не пройшло. Навіть війна не змушує міську владу хоча б якось обмежити витрати з бюджету на самолюбування. Але ж до виборів ще далеко. Вибори президента та парламенту повинні відбутися лише наступного року, а місцеві вибори взагалі у дві тисячі двадцять п'ятому. Тож про підготовку до волевиявлення зараз мова не йде. Але вже можна уявити, які суми мер та його команда будуть витрачати з бюджету, коли день виборів почне наближатися. Та теперішні витрати здаватимуться просто сміхотворними. І зрозуміло, що жоден опонент, навіть якщо це буде найбагатший олігарх, не зможе тягатися по об'ємам витрат на передвиборну агітацію з міською казною. Втім, до цих виборів ще треба дожити. Тим більше, що під час війни дуже складно прогнозувати, чи відбудуться вони в передбачені законодавством терміни. Але, схоже, команда мера має намір до цих виборів не зменшувати свою піар-присутність в медійному полі і витрачати на це десятки мільйонів наших із вами грошей. Витрачати, не дивлячись ні на що, навіть на війну. З вами був Михайло Назаров. Побачимось!